На Міністерство оборони.
Замовило, так?
Замовило одна, друга, там третя стоїть.
Ага.
Ми вже дві відправили вже. Міністерство оборони замовило на даний час сім, беремо один У, дванадцять двигунів В п'ятдесят дев'ять.
Ага.
Є сорок коробок К один.
Ось одна, друга, третя.
Через третя.
Це для Міноборони.
Да. Ну там Б Т Р.
А то поки що ні.
А це ні, це воно стоїть вже тут. Вже пилюки поприпадало.
Ясно.
Значить, тут, бачите, замонтажилися, всі кабеля були обірвані.
Ага.
Тобто не працювали ні фари, ні габарити, ні повороти. Колес, колеса треба буде міняти, тому що гума вже зношена. Тут ми монтажимо, будемо ставити радіостанцію сто двадцять третю, тому що її вона відсутня. Повністю відновлення всіх систем, відновлення електрообладнання, трансмісія, двигун. Будемо ставити решітки протикумулятивні.
А є щось таке нове, а зараз що ви апгрейдите, можна так сказати, для потреб е, там на Сході, що раніше не робили тут?
Ну, ми не робили решітки. Це ми не робили, це якраз зараз актуальна тема. Є замовлення, є люди, які хочуть, щоб ми ті машини покривали решітками.
А хто хоче, хто це? Це Міноборони?
Замовник, тобто Міністерство оборони раз, тепер ми обшивали ж для військкомату, будемо обшивати Міністерство внутрішніх справ машину решітками.
А є таке, що волонтери от скидаються грошима і кажуть, дайте.
Були. Ні, грошима, грошима не скидається, але в нас волонтери працювали два тижні. Просто сьогодні п'ятниця, вони приходять на півп'яту, я так, я людей сьогодні в п'ятницю не тримаю, тому що відпочили.
Ага. А вони що роблять? Тут підмітають чи що там?
Ну, є й така робота, що треба й підмітати.
А що, а що, в основ... а що ще волонтери роблять?
Значить, волонтери займалися решітками, волонтери займалися коробками динамічного захисту, скручували, волонтери працювали на гусеницях, чистили. В принципі, я роботу їх забезпечував.
А скільки волонтерів у нас приходило? Я чула, що цілі списки були.
Цілі списки було, було на прошлому тижні десь двадцять два.
Скільки це людей?
Кожен день мінялося, люди приходили різні, різнобічні, але були такі, що приходили постійно одні ті самі, їм подобалася ця робота, ну, допомагали. Е, в останній раз було десять чоловік.
Оце що, це теж, це на танк.
Це, це, це башта, так.
Замовило теж Міноборони.
Ні, це поки ніхто не замовив.
А може таке бути, що воно ще в АТО піде?
Запросто. Чому ж?
Якщо буде підписаний контракт.
Чому ж ні? Це нема питань. Це броньована ремонтно-експлуатаційна машина, вона переводиться.
Ага.
Абревіатура БРЕМ. Як бачите, має бульдозер, да? Тобто вона може рити якісь траншеї, окопи, ще щось і таке інше.
Угу.
Е, Має кран-стрілу, може знімати башту, можна двигун витягувати, от кран-стріла з цього боку стоїть.
Де? Ага. Сім, сім бремів.
Сім, сім машин, так. Чотири в нас, кажу, вже готові, три зараз ви бачили там в цеху.
Угу. Доробляють.
Доробляємо, доробляємо, да.
За скільки це ви часу зробили оцих е...
За місяць чотири. Ми в липні почали, липень, ну півтора майже місяця.
чотири за...
Чотири машини.
А зараз чого? Немає замовлень вже? Тобто Міністерство оборони все оці, оті замовлення, що воно хотіло, ви зараз виконуєте і все. Поки що.
Ну, поки, на даний час поки що все. Я думаю, що воно буде і в майбутньому буде щось. Надіємося на це, що хочемо в це вірити, що... Ну, планується, слухи ходять, але ця інформація не підтверджена.
Ви жили в основному до цього, до замовлень Міноборони, на оцих закордонних замовлень.
Закордонних, тільки на закордонних.
В основному це куди ви відправляли?
Запчаст країни Африки. Казахстан було замовлення. Тобто, хто що замовляв, хто хотів, ми, ми ремонтували.
А оті от автомобілі, які стоять у вас, це що?
Та, та це ремфонд.
Це все треба ремонтувати треба.
Це все ремонтувати.
Це все вам прийшло на ремонт.
Ні.
Це давно було.
Це давно стоїть. Це взагалі-то машини Міністерства оборони, то не наші.
А вони можуть бути придатні ще в зоні АТО, якщо б зремонтувати?
Звичайно. Ну, в принципі, ми можемо виготовляти дванадцять-п'ятнадцять машин в місяць. Це є для нас майже ніщо. І я вам скажу, що працівники зараз стали більш такі демократичніші, слухняні. Треба там десята година вийти на роботу. Вони виходять, розуміють, що, що це техніка десята вечора, звичайно.
Десята вечора.
Ж, треба до дванадцятої, значить до дванадцятої люди працюють, ми їм організовуємо обід. Якщо хтось далеко живе десь в, в селі, ми машину чергова, яка відвозить працівників додому.
А. Да. Ага.
Ну, люди слухаються, в принципі.
Бо розуміють, що це на АТО.
Розумію, розуміють, що це на АТО, так, і досить, досить приємно з такими людьми зараз працювати.
А ви кажете, що ви з вересня ще нічого не відправляли, аж зараз для Міністерства оборони виготовили. І от в місяць ви виготовляли зараз оцих сім, що ви відправили, і все. Все. Тобто сім машин за два місяці, фактично. Все одно це не повна робота, можна сказати.
Ну, ми маємо і це не повна робота, це не повне завантаження таке настільки ж, як, якби мало бути. Ми займаємося не тільки танками, ми маємо і запчастини, робимо, і зіпи, і коробки роздавальні до, до БТРів. Ну, багато чого.
Таких замовлень скільки є?
Та є одиниці.
Одиниці, все одно. Від Міністерства оборони так само.
Одиниці, так. Та, ну, так. Але це дуже мало, в принципі. Ну, та й з людьми зараз токарів, фрезерувальників, шліфувальників дуже складно знайти. Вони вже всі пенсійного майже віку, молоді немає. Училища не проводять навчання. І проблема є. Або переходити на сучасний Обладнання, сучасні станки. Зараз закуплено п'ять штук, п'ять одиниць таких сучасних.
Мгм.
А, або, ну, але ж це дорого, в принципі, перейти повністю.
Мгм.
А спеціалістів знайти теж складно. Його потримати десять годин на роботі теж не можеш, тому що він фізично вже не той вік. І...
Мгм.
Ну, але стараємося, працюємо.